Доброго дня, мене звати Поліщук Сергій. Моя компанія займається меблями під замовлення. І ми сьогодні є учасниками Lean-туру. Приїхали подивитися на схожі компанії на нашу, які вже досягли кращих результатів. Тобто є на що подивитися, на що рівнятись. Так що, думаю, буде цікаво. Головна цінність УАМ – це люди. Українські думки, українські люди, які роблять шалені проекти. І це є показником, ну, нашої творчої нації. І я думаю, що в асоціації ми спілкуємося з людьми і в той час ми розвиваємося. Сама головна цінність, що тут люди діляться, не приховують, а тільки розвивають один одного. І це є найкращий позитивний момент асоціації, тому що тут іде спілкування з людьми, відкриті відносини і шалений розвиток. Якщо чесно, то меблевик – це творча професія, і тут можна розкрити свій потенціал. Так як і будівництво, меблевики створюють те, що вони люблять. А тут любов іде до дерева, до предметів, дизайну, дотичність кожного дня. І меблевики кайфують не тільки від того, що вони роблять це своїми руками і створюють ці предмети, а від того, як радіють замовники, клієнти. Тобто це є фідбеком головним.